Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика.
На минулому занятті ми з вами познайомились зі складом числа вісім. А сьогодні ми познайомимось зі складом числа дев'ять. Склад числа – це два числа, з яких складається інше більше число. Так як же утворилось число вісім? Давайте пригадаємо. вісім – це один та сім, два та шість, три та п'ять, чотири та чотири, п'ять та три, шість та два, сім та один, вісім та нуль. Ми вже знаємо, як отримати число вісім, а з яких двох чисел можна скласти число дев'ять. Скільки ми маємо взяти цукерок, коли побачили цифру дев'ять? Звичайно, дев'ять. Візьмемо дев'ять цукерок, тому що цифра дев'ять позначає кількість предметів, яких дев'ять. За допомогою цукерок ми вивчимо склад числа дев'ять. Ми їх будемо розкладати на дві вазочки, вліву та вправу. Покладемо в ліву вазочку одну цукерку. Скільки цукерок буде в правій вазочці? Так, вісім. Отже, один та вісім буде число дев'ять. Вираз запишемо так. один додати вісім дорівнює дев'ять. У лівій вазочці дві цукерки. А в вазочці, яка праворуч, буде скільки? Сім цукерок. Тож складемо вираз два додати сім дорівнює дев'ять.
У вазу зліва кладемо три цукерки, а у вазі, що праворуч, буде шість цукерок. Число три та шість утворює число дев'ять. Пишемо вираз три додати шість дорівнює дев'ять. чотири цукерки покладемо у вазу зліва. Скільки цукерок у вазі справа? Звісно, у вазі праворуч буде п'ять цукерок. чотири і п'ять утворюють число дев'ять. Давайте, малята, складемо вираз. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. У вазу зліва покладемо п'ять цукерок. Скільки тоді буде у правій вазі? Ну, звичайно ж, чотири. Цукерки п'ять і чотири утворюють число дев'ять. Запишемо так. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. У ліву вазу покладемо шість цукерок. Тоді в правій вазі скільки? Правильно, три. Три цукерки. шість і три утворює число дев'ять. Запишемо. шість додати три дорівнює дев'ять. У вазі зліва сім цукерок. Тоді у вазі справа так, дві цукерки. Тож сім і два утворює число дев'ять. І вираз запишемо так. сім додати два дорівнює дев'ять. У вазі зліва вісім цукерок, а у вазі праворуч, ну, звичайно ж, одна цукерка, тому що вісім і один утворюють число дев'ять. І запишемо вісім додати один дорівнює дев'ять. А якщо покласти в одну вазочку дев'ять цукерок, то в іншій скільки? Ну, звичайно ж, нуль. Тобто нічого. Отже, малята, дев'ять додати нуль дорівнює дев'ять. Малята, запам'ятайте склад числа дев'ять для кращого вирішення прикладів та задач. Пропоную вам взяти дев'ять будь-яких предметів, наприклад, іграшок, і розкласти їх на дві сторони різними способами. Дякую, малята!
Діти, подивіться, раніше в квартирах були ось такі телефони. І на них були кнопки з цифрами від одного до дев'яти. Ці кнопки з часом могли стертися. Давайте зараз разом назвемо цифри, яких не вистачає. Назвіть, будь ласка, які цифри є? один, три, шість та дев'ять. А яких же не вистачає? Давайте назвемо по порядку. один. Далі яке йде число? два, три. Далі немає якої цифри. чотири. Далі п'ять, шість є, сім, вісім і дев'ять. Ось ми відновили всі кнопки телефона. А ось мобільний телефон. Дві цифри на кнопках теж стерлися. Яких цифр не вистачає, назвіть. На минулому занятті ми розфарбували дівчинку Марійку, яка складалась з різних геометричних фігур. А сьогодні пропоную вирішити числовий лабіринт. Для всіх пташок наступає голодна пора. Взимку пташки, які залишилися, бояться не так холоду, як голоду. З однієї сторони ми повісили годівничку з насінням. Давайте допоможемо синичці знайти дорогу до годівнички, щоб вона не заблукала. Ми будемо їй підказувати дорогу, куди летіти по доріжці з цифрами від одного до десяти. Давайте намалюємо їй доріжку разом. Ви будете підказувати, називати, куди їй летіти. Вліво чи вправо, вниз чи вгору, а я буду малювати. Рухатися треба на одну клітинку по цифрам числового ряду, не пропускаючи. Приготувались, починаємо. Один. Далі рухаємося вниз на одну клітинку. Два. Тепер вправо на цифру три.
Далі куди? Так, вниз на цифру чотири. Куди тепер? Вниз на цифру п'ять. В яку сторону далі? Підкажіть. Так, вліво на цифру шість. Тепер здогадались? Вниз на цифру сім. Далі на цифру вісім. В яку сторону? Назвіть, куди мені малювати доріжку? Так, вниз на цифру вісім. Тепер праворуч на цифру дев'ять. І після цього на десять. А далі синичка вже залетить у годівничку. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось синичка вже долетіла до годівнички, і вона дуже задоволена, що ми їй допомогли. Дякую вам, малята, за допомогу. Ви можете тепер собі намалювати таку годівничку і самостійно намалювати доріжку. Чекаю ваші фото та відео. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади та задачі. До зустрічі, малята!